Що? Привіт, привіт. Сьогодні я покажу, який в мене як.
Лобстер!
Так, я забулася.
Забулися? От такий лобстер у нас. О, такий о. Красавець. І що ми будемо робити?
Їсти.
Ну та ясно, що їсти. Не будемо дивитися на нього, правда? Ось такі у нього ж щупальці.
Ні.
О. Що, приступаємо до трапези?
Так.
Та? Каже, ну, не будемо їсти при свідках, да?
Угу.
Не ковиряйся в носі на камеру. Ха-ха. Каже, пока-пока. Папара-пока-пока.
Тато, Саня.